Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. У нас зараз мінус 9 градусів морозу. І нам треба цього Джексона заводити. А чого треба заводити? Тому як в нас у баті закінчилося сіно, нема чим корову годувати. У нас завжди такий парадокс. І треба нам їхати по сіно. Стільки що залив теплої води. Зараз ми його прольємо тепленькою водою. І будемо пробувати заводити. Це капець, дивіться, вже обмерзає. Акумулятор 140. Ну, попробую зробити перший пуск. Якщо ми його не заведемо, це буде капець. Вода вже влита, а я не знаю, що ми будемо робити. Ну таке. Коротше, собі воно життя у нас бентежне, як завжди. Друзі, завівся перший пуск. Нормально. 140 акумулятор, звісно, робить своє діло. Сотки маловато. А так тепла водичка влилася нормально. Зараз хай трохи попрацює. Не знаю, будемо робити кожух якийсь, не будемо. Наверно, поїдемо по сіно, та хай там деренчить. Шторку я закрив. Солярка обична. Ну, завівся нормально, як ви бачили. Поки поставлю на паузу, по дорозі буду їхати, вже включуся. Друзі, як ви бачили, ЮМЗ завівся взагалі чотенько. Мінус 9, тепла водичка. Так, звісно, якби він був на досолі, було б це чаще його завести, але б завели все одно. Привіт! Їду, вцепив прицепа. Їдемо по сіно. У нас, як завжди, з цими коровами. Батьки не хочуть їх продавати ніяк. А що не хочуть продавати? Тому що наше государство, що пенсії такі копійки платить, що, ну, реально вони кінці з кінцями не зводять. А я ще не розкрутився, щоб їм щось особо допомагати. Сам, як так сказати, вовк сапог. Ну нічого, що ти зробиш, життя бентежне. Я думаю, прорвемося. Якби ця війна закінчилася, друзі. Я вам не знімав. Був я минулі вихідні в Сумській області там. По карті я дивився 40 км від границі, там десь 25 кілометрів від Білопілля. То там, друзі, таке робиться, що це просто страшне. Бабахає так, що я думав, свого коня желізного там оставлю. Це страшне, що там робиться. Їздив, жінку возив на родину, ну це там страшно знаходиться. Я не знаю, бідні люди, як там живуть. Блядські ці недогойдені, не до федерації. Коли ви вже, блін, успокоїтеся? Хіба не можна взяти цього Путлера, знести власті і взагалі, і вже прекратити цю війну? Вона нікому не треба, не вам, не нам. Ні, лізуть всі за бабки.
В Україну, тому що їм треба, будуть вбивати, бо їм треба гроші. Ну це просто якийсь абсурд. Живемо ми в такій страні. І взагалі в останнє время світ, мабуть, зійшов з ума. Той Трамп, куди він лізе. Ну, коротше, такое собі. Трошки я увлекся в політику, друзі. Якось воно буде. Важко, тяжко. Бажання нема щось особо робити, думав, щось ЮМЗом зайнятися, нічого не буду робити, ото так. Щось може якусь гайку підкрутив і все, шабаш. Поки ставлю на паузу, друзі, доїду, загрузю сіна, потім включуся. Друзі, загрузили ми такий прицепчик. Оце такий прицепчик сіна получився 6 тисяч батів. Коротше, бізнес такий собі, блін. Молоко копійки, а сіно стоїть дорого. Ну, хто яким бізнесом, коротше, займається. Ну нічого, там ще буде сіна ще на одну ходку, так що, в принципі, корови до цього, до весни якось дотягнуть, до зеленої трави. Так що, друзі, таке оце життя, воно сільське. Кому нравляться такі відоси, ставимо лайкос, підписуємося на канал. А я воно погнав, воно все сіно кидать, бо я вже треба закинути, поки трактор не захолов, блін, щоб ніде воду не під цього не заморозило, бо це страшне діло. Всім, друзі, удачі і добра і мирного неба. Пока-пока.